Хижняк Софія, учениця сьомого А класу Запорізької гімназії номер сто сім Запорізької міської ради Запорізької області. Хай будуть хорошими мрії. Надія Красоткіна. Хай гарні мрії дійсністю стають. Завжди, завжди, у кожної людини. Нехай вони в безмежну даль ведуть і вносять світло у життя родини. Чарівні мрії, а без них ніяк. Вони нас заставляють щось творити. Як мрія є, то ти тоді мастак, бо є обов'язок і мусиш щось робити. Хай мрії будуть світлим промінцем, що звуть в дорогу і ведуть до цілі. Не йди у світ в сорочці з камінцем, і всі дороги стануть зрозумілі. Потрібно доброту в серцях носить. Вона в усі шляхи відкрити зможе, бо є, бо з добротою легше в світі жить, вона завжди людині допоможе. Тож добрі мрії у думках плекай, щоб у душі світило сонце ясне, і мрій прекрасних дося... завжди досягай, як мрія є, життя прекрасне. Що воно не рифмоване таке в кінці?